Вітаю вас, дорога церква, зі святом Благовіщення. Давайте ми прочитаємо на початку місце, яке є записане Луки, перший розділ з двадцять шостого вірша. Отож, Луки, перший розділ з двадцять шостого вірша. На шостий місяць був посланий ангел Гавриїл від Бога в галілейське місто під назвою Назарет до діви, зарученої з чоловіком з дому Давида на ім'я Йосип, звали ту діву Марія. Ангел увійшов до неї, сказав: «Вітаю тебе, обдарована благодаттю, Господь з тобою, благословенна ти серед жінок». Вона ж, побачивши його, стривожилась від його слів і стала міркувати, що значить це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благовоління у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і буде названий Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і він царюватиме над домом Якова вічно, і його царству не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як це буде, коли я чоловіка не пізнала?» Ангел сказав їй у відповідь: «Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього оттінить тебе, тому й святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим. Он і Єлизавета, твоя родичка, яку називають безплідною, і та зачала сина в своїй старості, і вона вже на шостому місяці. Бо для Бога нічого немає, нічого не буде неможливим». Марія сказала: «Ось я, раба Господня, хай буде, хай буде мені за твоїм словом». І ангел від неї пішов. Амінь. Сідайте, будь ласка. Всі ми чудово знаємо цю історію. Ми перечитали для того, щоб освіжити дещо її в пам'яті. Отож, у цьому уривку ми побачили декілька разів згадується слово благодать, ти в Бога знайшла, або також ти є благословенна. Тобто, знову ж таки, два схожих слова – благодать і благословенна, а також ми святкуємо свято Благовіщення. Начебто три схожих слова, спільнокореневих, але насправді вони дещо відрізняються. Чому? Тому що ці слова не тільки схожі, але вони ще й складні слова. Чому? Тому що вони складаються із двох основ. До прикладу, благовіщення складається благо, блага звістка, благодать, благо давати, благословіння, благословити. Тобто ці слова, вони є такими складними, але вони мають спільні, спільне слово благо. А також ці слова, знаєте, вони ще й мають певний такий зв'язок. Чому? Тому що коли ми чуємо благу звістку, так, коли до нас Бог промовляє благу звістку, і ми її що? Сприймаємо вірою, тоді що ми приймаємо цю Божу благодать. Ми чуємо благовіщення, ми приймаємо благодать, і ми стаємо благословенними. І не тільки ми, але і наша сім'я, і навіть люди, які нас оточують. Тобто ми бачимо, що ці три слова, вони взаємопов'язані, так, ми можемо бути благословенням для інших людей. Отож, ми прочитали тут про те, що ангел з'явився до Марії. Цей самий ангел з'являвся був і до Захарії, коли він говорив, що має народитися Іван. Також ми знаємо, що Бог в давнину багатьма способами так промовляв до людей, і таким чином він мав зв'язок з ними. В даний час ми вже не маємо такої практики, так, або ми не бачимо ангела кожного дня. Бог не посилає ангела до кожного з нас, щоб нам щось сповістити. На сьогодні Бог має з нами зв'язок дещо тісніший, дещо кращий або вищого гатунку. Бог послав в наші серця Духа Святого, який перебуває в нас. І ми маємо зв'язок, маємо цей контакт з Богом постійно. Тому що ангел міг являтися лише десь колись і маленьке слово сказати. Дух Святий живе в нас постійно. І Він нам не тільки відкриває слово, але Він нас і докоряє, коли ми грішимо, і провадить нас до покаяння. Тому ми маємо значно кращий зв'язок з Богом через Духа Святого. І це також благодать, яку Він нам послав. Тому ми трішечки зупинимося над, над благодаттю, тому що так чи інакше прихід Христа або ця блага звістка, вона пов'язана із самим словом благодать. Тому благодать – це означає незаслужена прихильність Бога до людини. А також благодать – це незаслужений подарунок людині від самого Бога. У Старому Заповіті ми ні одного разу не помічаємо слова благодать. Але у Новому Заповіті сто двадцять сім разів використовується дане, дане слово. І знаєте, ми, як живемо вже в період благодаті, для нас це звичне, нормальне слово, ми це все гарно розуміємо. Але для Марії це було дещо нове, тому що вона ніколи цього не читала в законі, і вона не до кінця, можливо, і розуміла, що це означає. Він каже, ти є повна благодаті, ти в Бога благодать знайшла. Тобто те слово, яке вона чула, вона не до кінця його, його розуміла.
І знаєте, слово, яке Бог говорить до нас, може бути також нам не до кінця зрозуміле. Ми можемо не до кінця усвідомлювати ту всю глибину і ту силу, яке має те чи інше Боже Слово. Навіть більше того, Марія, вона завагітніла Ісусом. І знаєте, Марія, будучи простою, простою жінкою, простою якби, людиною, так, але в, в її утробі був сам Месія, був Божий син. Тобто вона, вона виношувала більшого, ніж являлася сама. Те, що було в ній, воно було більше за неї самої. По Божій благодаті Бог дає нам також свого Сина Ісуса Христа у наше серце. І тому той, хто живе в нас, в нашому серці, він є також більший за нас. Тому що Він, будучи Богом, вся Вселенна не може його прийняти або вмістити, тому що Він є безмірний і безкінечний. Тому той, хто живе в нас, він є більший, більший навіть за нас. І це слово, яке нам Бог дає, те, що ми говорили, що ми можемо до кінця його не розуміти, але воно має більшу силу навіть, ніж ми самі. До прикладу, ми спілкуємося з кимось і можемо щось йому сказати. Так от, я сам не можу його змінити, його погляди, його думки, його характер. Але Слово Боже, яке нам Бог дає в наше серце, якщо ми його промовимо, вискажемо так, то це Слово має силу змінити людину. Тобто Слово Боже, яке живе в нас, воно має більшу силу навіть, ніж ми самі. Тому що це Слово, воно може зробити більше, ніж я можу сам щось зробити. І деяке таке богословське уточнення відносно цього уривку Писання. Тому що ми розуміємо, що благодать, вона приходить від Бога, а не від людини. Тобто Бог є джерелом всілякої благодаті. Тому що у одному із перекладів написано так: «Радій, благодатна я, Господь із тобою». Що це означає? Звучить так, ніби Марія дає благодать. Благодатна я, тобто це та, яка роздає благодать. Але ми розуміємо, що насправді благодать може давати тільки Бог. Людина не може бути джерелом або носієм цієї благодаті. Благодать може походити тільки, тільки від Бога. Тому і є певне уточнення нижче. Ангел пише, що ти в Бога благодать знайшла. Тобто в Бога знайшлася благодать для тебе. Тобто Марія отримала цю благодать, а не роздає, або вона не може бути ніяким чином джерелом. Також в іншому, в іншому перекладі то є дещо інші слова, які звучать так. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь із тобою. Чи можемо ми сказати, що Марія є Богородиця?
Насправді ні. Чому? Тому що Бог не має початку кінця. Бога неможливо народити. Якщо Бог має початок, то він вже не Бог. Тому що Бог є вічний. Він не має границь, він не має ні початку, ні кінця. Тому Марія, вона народила Ісуса як, як людину, тобто е, тілесно. Вона народила Ісуса як людину, але не Христа як, як Бога. Тому вона більше Христа родиться, ніж, ніж Бога родиться. Тому Бог дає таке, таке право або таку благодать Марії стати, стати матір'ю Ісуса. Ми розуміємо, що насправді вона не була бездоганною, вона не була найбільш святішою за всіх, вона не була абсолютно чистою. Вона була звичайною дівчиною. Певно, що в неї були певні риси характеру, чесноти, певна віра, і тому вона була такою гідною або достойною для такої місії. Але все ж таки ми розуміємо, що це була благодать або незаслужений подарунок для неї стати матір'ю самого, самого Ісуса. Читаємо далі, вірш тридцятий. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марії, бо в Бога благодать ти знайшла, і ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус». Далі вже ангел розповідає певну її місію або певне майбутнє, що її чекає і що їй потрібно робити. І цікаво далі, забігаючи наперед, яка була її реакція, так? Вона відмовилась від цієї місії. Бог їй пропонує благодать, подарунок, певну місію. Вона приймає його чи ні? Так, вона його приймає, і вона каже, нехай буде тобі за словом, нехай буде мені за словом твоїм, тому що я Господня раба. Тому що нам необхідно робити із Божою благодаттю? Благодать – це Божий подарунок. Бог нам дарує з небес своє благословіння, спасіння і тому подібне. І багато небесних подарунків. А нам необхідно що? Простягнути руку і що? І отримати. Тобто Бог пропонує благодать, а наша реакція, наша відповідь має бути те, що ми приймаємо цю благодать. Дехто каже, що є така непреодолима благодать. Насправді ми розуміємо, що благодать ми можемо або прийняти, або відкинути, або відмовитися від цього, від цього подарунка. Отож, на рахунок ще благодаті є дуже гарне місце, яку благодать ми отримали, це Івана один чотирнадцять. «І слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця, а з Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа».
Тут написано благодать на благодать, це наче подвійне благословіння, подвійна благодать. Що тут мається на увазі? Слово, воно було повне благодаті. Слово – це Христос, тобто Божий подарунок, Бог нам віддав свого Сина, так? Він є подарунком для нас, Він є благодаттю для нас. Це благодать, яку ми отримали. Але це слово, воно було не, не, не порожнім, написано, воно було повне благодаті. Тобто Христос прийшов не сам, а також іще із багатьма подарунками або благословіннями для нас, які Він нам, нам дає. Тут написано, що закон був даний через Мойсея, а благодать та правда з'явилася через Христа. Тобто, що приніс нам Христос? Це вже новий заповіт, нове вчення або нову заповідь. Тобто ми мали закон, тепер маємо дещо більше. Бог нам дарує через Христа також і своє Слово. Але не тільки це. Не тільки Біблію нам Христос дарує, а навіть більше того, написано, що я вас не залишу сиротами, я що? Пошлю вам утішителя. Тобто Дух Святий, якого ми маємо, який живе в нас, це також Божий подарунок, це також Божа благодать до, до кожного з нас. Також Христос з, з собою так зрідняє нас з Христом, з Богом Отцем, примиряє нас, і ми стаємо синами Божими, ми стаємо співспадкоємцями, так, разом з Ісусом Христом. Також Ісус дарує нам е, можливість отримати Його праведність і Його святість. Тобто це все небесне благословіння, і ми маємо можливість отримати характер Христа, жити як Він, мати Його думки. Це все ті благословіння та благодать, яку ми отримуємо у Христі Ісусі, який поселяється у нашому серці. Тому що написано, що ми благодаттю спасенні через віру. Отож, отож, Христос приносить нам благодать, і ми можемо бути також повними цієї благодаті, і ми можемо цю благодать що звіщати іншим. Ми можемо вже жити по благодаті, це означає благовістити, це поділитися цією звісткою для інших, щоб також і вони отримали цю благодать, і також вони стали благословенними. Отож, здається, все дуже гарно складається. Бог благословив Марію, вона є благословенна, вона є повна благодаті, начебто в неї має бути таке безхмарне, безпроблемне, безтурботне життя. Правда? Але ні, ми дивимося вже пізніше, так, на її життя, то в неї не було таке надто легким, надто безтурботним життям. Вона дуже багато натерпілася. Вона бачила, як його сина судили, як його били, як його катували, і вона похоронила свого сина. Тому я розумію те, що життя по благодаті не означає жити в маслі, не означає жити в шоколаді, що в мене все буде ідеально, і я не буду мати ніяких проблем. Ні. Життя по благодаті означає, що я живу разом з Богом, який допомагає мені переживати ту чи іншу скорботу, проблему чи трудність. Тому що зі мною є той, хто більший за мене і за мої обставини. Тому життя по благодаті не означає, що ми маємо мати безтурботне життя. тридцять другий вірш. «І він буде великим і буде названий Сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол батька його Давида, і він царюватиме над домом Якова вічно, і царство його не буде кінця». Дане місце вже пророкує або говорить про те, що Христос засяде на троні Давида. Тут говориться вже про тисячолітнє царство або про майбутнє, про те, що відбудеться вже в кінці віку. Але ми знаємо, що учні, вони також чули це, і Марія також, вони не, не до кінця це розуміли. Їм здавалося, що Христос за їхнього життя має стати на цей престол, має звільнити їхній Ізраїль, так, від, від полону римського, так, і що він має царювати разом з ними, а вони собі думали, що буде царювати разом з ним. Начебто їхня помилка в розумінні Писання. Але знаєте що? Навіть те, що вони не до кінця розуміли це пророцтво відносно майбутніх подій, не забрало в них спасіння, не повпливало на їхні відносини з Христом, і вони що далі любили Христа, служили Йому і отримали спасіння. Так само і ми з вами, ми можемо зараз не до кінця розуміти всіх майбутніх подій, які написані в Даниїла чи в об'явленні. І навіть якщо ми щось неправильно розуміємо, це не означає, що ми на шляху неправильному, що ми втрачаємо спасіння, чи що ми е, не отримаємо ту Божу благодать, яку Він нам обіцяв, це рай або небесні оселі. Вірш тридцять четвертий. Марія ж сказала ангелу: як це буде, коли я чоловіка не пізнала? Тобто в неї виникає запитання, наскільки це можливо, наскільки це реально, чи можеш ти мені дещо уточнити, чи, чи пояснити. Бог кличе, але вона не до кінця розуміє, як це має відбутися. І навіть незважаючи на те, що вона не знала, що це означає е, від Духа Святого, як це має бути, що вона каже, нехай буде за словом Твоїм.
Тобто її місія була вищою за її розуміння. Вона не до кінця розуміла, що це означає. Інколи, коли Бог кличе нас до певної місії, до певної роботи, у нас також може бути багато запитань, чому я, як це має бути, ні, я не готовий, ми можемо бути як Мойсей, який відмовлявся, чи як Гедеон, який сумнівався. Як це має бути? Можливо, можливо, хтось інший хай піде. Навіть якщо Божа місія, вона є вищою за наше розуміння, нам слід сказати так само, як сказала Марія. Ось я, раба Господня, так, нехай буде за словом твоїм. Вона довірилась, вона зробила крок віри, що Бог не помиляється. Якщо Бог мене вибрав, якщо Бог мені дає цю місію, то Він і допоможе мені її пройти. Якщо Бог обирає вас для чогось, Він не помиляється. Він знає вас, Він знає ваші спосібності, здібності, ваші обдарування Духом Святим, і ви обов'язково зможете вчинити те, що Бог хоче від вас або до чого Він вас покликав. Вірш тридцять п'ятий. Ангел сказав їй у відповідь: «Святий Дух зійде на тебе, і сила Всевишнього оттінить тебе, тому й святе, що народиться від тебе, буде назване Сином Божим». Тут уже ангел їй роз'ясняє або відкриває, як це саме має відбутися. Тут написано, якщо коротко, то тут описується непорочне зачаття. Про те, що Дух Святий має зійти на, на неї. Відносно цього розуміння, відносно непорочного зачаття, то, знаєте, зараз не всі люди чисто вірять цьому місцю Писання або цьому, цьому поняттю, як непорочне зачаття. Чому? Тому що є таке ліберальне богослів'я в західних країнах, які відкидають усі чудеса, усі надприродні явища, такі як непорочне зачаття, як те, що Ісус ходив по воді, те, що Мойсей міг розділити море і тому подібне. Тобто вони відкидають цей факт, що Ісус Христос міг бути зачатий непорочно. Також є, є таке єврейське вчення, як прозеліти, які стверджують навіть більше того. Вони стверджують те, що непорочного зачаття не було, а натомість Марія, вона, вона завагітніла від, від Йосипа. Тобто, що в них були дошлюбні відносини. Також, також є ще одне вчення. В Талмуді, також у єврейському вченні написано про те, що Марія могла мати е, сина від римського солдата, якого звали Бен Пантер. Тобто є дуже багато спроб е, Зіпсувати благу звістку, опорочити Марію і цю сім'ю. А насправді ці всі твердження, вони не витримують ніякої критики, або їх абсурдно навіть розглядати чи вірити в них. Чому? Тому що ангел двічі сказав, що зачати в ній – це від Духа Святого. Сам ангел Божий говорить до Марії, це від Духа Святого. Тому що пізніше ми, ми читаємо, що він з'явився навіть Йосипу у сні і сказав, не відпускай її, прийми її, тому що те, що в ній, це від Духа Святого. Тобто ангел, хіба він може, може сказати неправду? Хіба Божий ангел буде його обманювати, знаючи, що це від когось іншого? Ні. Тому ці всі твердження, вони є хибні, це є, це є єресь, так, або спроба просто зіпсувати репутацію Марії або Йосипу. Вірш тридцять шостий. Он і Єлизавета, твоя родичка, яку називають безплідною, і та зачала сина у своїй старості, і вона вже на шостому місяці, бо для Бога нічого не буде неможливим. Сам ангел приводить їй приклад. Приклад того, що он твоя родичка, вона завагітніла. Для чого він це робить? Він сповіщає їй, що тобі, тобі потрібно народити Ісуса. Це має відбутися надприроднім чином. Це має відбутися від Духа Святого. І для того, щоб вселити в ній надію або підтвердити те, що Бог може абсолютно все, він приводить приклад. Він каже, що ось так само, як Єлизавета, будучи в старості, будучи безплідною, вона зараз вагітна, це чудо, правда? Так само і ти, будучи дівою, так само ти чудом зможеш бути вагітною. Тобто, що Бог має силу як в одному випадку, так і в іншому, що Бог абсолютно є той, той самий. Бог каже, що моя сила, вона не зменшилась ні для неї, ні для тебе. Ми, ми бачимо також багато інших прикладів в Старому Заповіті, коли і у Авраама також не було дітей, але Бог чудом дає дитину. Так само в нашому житті, якщо трапляється яка, якась складна ситуація, і ми не знаємо, як з неї вийти. Нам здається, що вже кінець, і ми не маємо ніякого, ніякого порятунку. То Бог звертається до нас і каже також, не бійся, заглянь в Писання. Тут є дуже багато прикладів того, що я є всемогутній. Тут є дуже багато свідчень того, що для мене немає нічого неможливого. І Бог каже, якщо я зміг закрити уста левам, і що леви нічого не вчинили Даниїлу, то так само я можу вирвати і тебе із рук твоїх ворогів. Також тобі ніхто ніколи нічим не може зашкодити, тому що Бог той самий, як був тоді, так само і сьогодні. Тому також Бог нам зараз приносить багато свідчень, прикладів того, що Бог є абсолютно сильний і Він може зробити абсолютно все.
І остання, останній вірш, так, тридцять восьмий, ми вже неодноразово до нього зверталися. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Це чудовий приклад смиренної, благочестивої жінки. Незважаючи на те, яка її складна доля чекала, вона сказала, що так, я згідна. Нехай буде мені за словом твоїм. І вона дійсно була благословенна, вона дійсно отримала хороше, хороше життя, повне благодаті. Нехай ця жінка буде для нас також прикладом. Якщо нас Бог до чогось кличе, звертається до нас, нехай наші слова будуть такими самими, які були у неї. Я ж Господній раб, нехай мені, Боже, буде за словом Твоїм. Нехай дійсно ці слова нас потішають, нехай ці слова нас надихають, щоб ми саме так слідували за Христом. Амінь. Помолимося.